Сьогодні хочу поговорити про лицемірство, брехню, подвійні стандарти німецької влади. Коли я прочитав цю статтю, коли попав цей матеріал до мене в руки, я, чесно кажучи, офігів. І, знаєте, мені здавалося, що там АФД, там вони там проросійські і все таке інше. Але цей матеріал, що мені попав, взагалі мене трошечки перевернув, шокував і все таке інше. То АФД порівняно з тою владою, що є, з Мерцем і всім іншими, вони, ну, хоча б вони правду кажуть, що вони проросійські. Бо цей матеріал, ну, просто жесть. Ось. Тож, до мене попала стаття в руки Financial Times про те, як виявляється, Мерц і вся інша європейська верхівка просять Сполучені Штати відмінити ось ці, котрі на цій неділі нарешті перші за часів Трампа введені санкції проти російських кровавих нафтових компаній. Тож Мерц і компанія, або Німеччина, як хочете називайте, намагаються добитися виключення з-під американських санкцій проти Роснефті. І Берлін заявив, що США не повинні карати дочірні компанії російської нафтової корпорації, які працюють на території Німеччини. Виявляється, взагалі такі є. Два нафтопереробних російських заводи на території Німеччини, котрі працюють на російській нафті. В мене теж такий самий був шок. Вибачте, що тормознув розповідь, але так працює YouTube. Тому лайк, підписка дуже важлива ваша, і, звісно, коментарі, і, звісно, телеграм, де всі новини раніше з'являються, як завжди. Тому далі поїхали. Уряд Німеччини зараз буквально змагається з часом, намагаючись отримати виняток із нових санкцій США, які націлені на Роснефть. Йдеться про три, не два, як я сказав, а три нафтопереробні заводи в Німеччині, які досі юридично, ну і взагалі належать Роснефті, хоча й перебувають під держадміністрацією Берліна. Щось мені це нагадує, як Порошенко передавав Рошен під управління. Але ладно. Ось, коаліція канцлера Фрідріха Мерца шукає гарантій, що ці підприємства не потраплять під обмеження, оголошені адміністрацією Дональда Трампа у середу. Нові санкції забороняють західним банкам і компаніям мати будь-які справи з юридичними особами, внесеними до цього списку. І уряд Німеччини, саме зараз це відбувається, перебуває на контакті з відповідальними структурами у Вашингтоні. У Берліні підкреслюють, американські заходи не мають поширюватися на дочірні підприємства Роснефті у Німеччині, оскільки ці компанії були від'єднані від свого російської материнської компанії.
Також уряд нагадав, що Велика Британія, тобто Велика Британія в темі давно вже, запроваджувала санкції власні проти Роснефті і Лукойлу минулого року, котрі були запроваджені, погодились зробити виняток для німецьких нафтопереробних заводів. Тобто, ну, Британія те саме. Особливо занепокоєння викликає НПЗ РСК у місті Шведт на північному сході Німеччини. Це підприємство розташовано на нафтовому трубопроводі «Дружба», дуже добре вам знайомому, приблизно на 4 тисячі кілометрів від центру Росії і забезпечує понад 12% потужностей з переробки нафти в Німеччині, і це один з найбільших заводів взагалі в Німеччині. Так, загроза його закриття створює нові труднощі для німецького уряду, який і без того намагається оживити економіку, що загрузла у стагнації через високі енергетичні ціни. Спадок політики попередніх канцлерів, так, пані Меркель, які закривали атомні станції і покладалися на дешеву російську нафту та газ, так, пані Шрьодер. Крім економічного, це ще й політичний виклик для коаліції Мерца з соціал-демократами. Підприємство у Шведті – великий роботодавець у землі Бранденбург, де швидко зростає підтримка праворадикальної партії «Альтернатива для Німеччини». Парам-парам-пам. А чого це там дуже гарно росте АФД, котра по всім параметрам проросійська повністю, котра там хоче їздити в Росію, котра в посольство вводить хороводи свого електорату, не знаю, чи хороводи, чи за зарплатою, ну, ви розумієте, тобто. І чого це там, де російський нафтопереробний завод, чому це там, цікаво, АФД зростає? Ну, 1 плюс 1 можна скласти чи ні? Роснефть, хоча хто її питає, і Міністерство фінансів США поки не дали коментарів. Після початку війни в 2022 році уряд Німеччини передав НПЗ, цей найбільший у Швеції, а також ще два заводи Роснефті під управління федерального енергетичного регулятора БНЦА, там, Bundesnetzagentur. Це рішення ухвалили для захисту німецької економіки від наслідків європейського ембарго на російську нафту. Втім, Роснефть і досі володіє 54% акцій заводу. Барабанний дріб, парам-парам-пам. Класно ви все робите. Тобто, конкретно, Росія отримує досі німецькі гроші, щоб вбивати українців. І в Німеччині, і з логікою, і з совістю все, як бачимо, взагалі в повному порядку. І це ми кажемо не про АФД, це ми кажемо про правлячу коаліцію, про Фрідріха Мерца, про ЦДУ, ЦСУ, про СПД. Все в них окей. Супер просто. Сам цей НПЗ був спроєктований спеціально під російську нафту марки Urals.
Тому після відмови від поставок з Росії опинився фактично у підвішеному стані. А тепер дивіться фінт ушами, котрий для нас дуже гарно знайомий. Взагалі, це просто як, ну, просто ссати в очі всім українцям. Зараз цей завод отримує казахську нафту. <laughs> І тут ми ж пам'ятаємо, як рік тому, коли закривали газопровід, пропонували транспортувати не російський газ, а казахський газ. Ну, це, як ви знаєте, це як дуже відома білоруська чорна чи червона ікра, і там риба, і все таке інше. Це приблизно те саме із казахським нафтою марки Urals або з казахським газом. Так. З Україною також ж дійсно є кордон з Казахстаном, да? Ми ж карти не бачимо, ми ж всі тупі, ми прямо всі виборці АФД чи за Януковича голосували котрі. Або до Німеччини казахська нафта може якимсь чином потрапити не через Росію. Марки Юралс. Чисто співпадіння. Тобто вони взяли якусь казахську компанію, котра сказала, що це тепер не російська нафта, а казахська нафта. Отлично, просто. Тож Україна не повелась на цю очевидну хрінь, коли російський газ називали казахським. А от німцям, як ви бачите, тема про гроші, то все окей. Це не російська нафта марки Юралс, а тепер казахська, як вони кажуть. І все добре. Які ж вони насправді лицеміри, а ще й такі моральні. Українців недостатньо швидко інтегруються і все таке. Бюджетний дефіцит, грошей не вистачає на соціалку. Так ось вам місце, де грошей вистачить ще на століття. Російський нафтопереробний завод у вас 3 штуки в країні. Що, нормально? І це лицемірство просто вражає ще далі про Зьодера, наприклад, буде прем'єра Баварії Маркуса Зьодера, про те, що українських чоловіків, він каже, ще раз потрібно повернути всіх і не платити, звісно ж, ніякої там допомоги і таке інше. Але давайте про нього, щоб не втрачати логіку розповіді, я розповім далі. Тож Німеччина, яка, вона ж не націоналізувала ці активи, і Роснефть все одно володіє ж 54% цих заводів, змушена кожні півроку, вибачте, продовжувати тимчасове управління законом. А тим часом Роснефть відмовляється продавати свою частку, попри зацікавленість з боку Катарського інвестиційного фонду, і наполягає, що активи втратили цінність лише через дії Берліна. Але, як то кажуть, не Роснефтю єдиною, тому що крім Роснефті, німецький уряд також взяв під контроль Газпром, блядь, Німеччина. Воно так і називається. Газпром Німеччина. Вибачте за вставку, але воно так і звучить. Дочірню структуру російського Газпрому. Нині яку перейменовано у СЕФЕ. І тепер, коли ми нову назву знаємо, цікаво подивитися, скільки ж грошей тратить цей сейф ось на альтернативу для Німеччини. Бо ця компанія володіє найбільшим в країні газосховищем у Редені і раніше була змушена рятувати імпортера газу Унікіпер, що опинився на межі банкрутства після початку війни. Тобто, як висновок, російська нафта погана, але коли вона приносить прибуток через німецькі руки та пару махінацій, казахська нафта тут у нас, то вже все інша справа. І ось це головне лицемірство німецьких політиків. Публічно говорять про принципи, але в кулуарах домовляються, що бізнес не страждав. І це ми ще не розбирали, як пані Меркель лобіювала північні потоки, просто наживалися на нашій з вами безпеці. Це тоді на безпеці наживалися. А зараз на наших життях, на крові, на скалічених долях і біженських ось цих поневіряннях. Коли ще деяким совісті вистачає ще рот відкривати про щось про українських біженців. Це про Зьодера зараз. Про високоморального лідера. Бо баварський прем'єр Маркус Зьодер нещодавно заявив, що українцям, зокрема чоловікам, не варто давати тимчасовий притулок. Давайте веду вас зараз в контекст. Цитата. «Нікому не допоможе, якщо більше молодих людей з України приїдуть до Німеччини замість того, щоб захищати свою батьківщину», заявив прем'єр Баварії Маркус Зьодер. Він закликав переконати Київ змінити правила виїзду або вжити заходів на рівні ЄС. Німеччина надає Україні повну підтримку зброєю, грошима та гуманітарною допомогою, підкреслив Зьодер. Однак потрібні ще українські солдати, щоб захищати свою країну, продовжив він. Наша солідарність залишається, але вона вимагає чітких правил та відповідальності з обох сторін. Також раніше Зьодер виступав із закликами підвищувати стимули до праці у Німеччині, зокрема й для українських біженців, і пропонував припинити видачу громадської допомоги, тобто бюргергельду для українців, чоловічої статі, звісно. Тому, як ми бачимо на сьогоднішній день, баварський прем'єр для себе ставить пріоритет, що, звісно, є демографічні проблеми в Баварії, зокрема в Німеччині, і українські чоловіки це добре, а особливо Там до 23 років це супер поповнення німецьких трудових резервів, але все ж таки страшнувато перед Росією йому, і відповідно він все одно пропонує відправляти українських чоловіків назад. Але також я хочу сказати, що це той самий баварський політик, який мовчав, коли концерн Siemens у 2015 році продав турбіни, які опинилися в анексованому Криму. Пам'ятаєте цей скандал? Я чому Siemens пригадую Зьодеру? Бо Siemens, я живу під Мюнхеном, в мене, мабуть, кілометра два і головний завод Siemens, він величезний. Ось, і також в центрі Мюнхена центральний офіс Siemens. Тому це баварська компанія, це величезна компанія. І ось так. Скільки Siemens і Німеччина заробили на цій незаконній і Баварія, незаконній оборудці, тому що санкції вже тоді були, а турбіни якось продались. Де, пане Зьодер, відповідальний директор Сіменса? Саме ж таке тупе заробляння грошей і призвело до сьогоднішніх втрат на біженців. Чи не хочете, пане Зьодер, взяти на себе тепер трохи відповідальності? Чи трохи моральніше стати, чи подумати над власною поведінкою? Чи тоді ніхто не знав, кому хто що продає? Ніхто не говорив ні про які ж червоні лінії, не було такого. Ці турбіни, я вам поясню, розміром з п'ятиповерховий будинок, які розробляються чітко під проєкт. Це не якийсь там молоток чи якийсь там, не знаю, інструмент із кожного будівельного магазину, що можна сказати, я не знаю, як воно там опинилося. Ні, про це вони точно знають, куди воно йшло. Ось вам ще одне лицемірне обличчя, котре, мабуть, навіть власної відповідальності не розуміє. І ось це і є головна сьогоднішня проблема. Не подвійні, а потрійні стандарти. Одне говорять для виборців, ще одне говорять нам, біженцям, і ще інше, звісно ж, роблять для бізнесу. Висновки сьогодні не буде, бо, як на мене, всім все ясно. Побачимось.